Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент Україна». З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні до нас доєднається генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Вітаю, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
22 червня країни НАТО погодили збільшення, власне, своїх оборонних витрат, збільшення до 5% ВВП. Але ось тут виникає ряд питань, адже раніше вони не могли і 2%, не всі платили, хоча це було прийнято ще в 2006 році. І планують вони наростити ось цей от 5% ВВП до 2035 року. Хоча от Іспанія вже заявила, що їм вистачить 2,1% для того, аби виконувати свої зобов'язання перед НАТО і перед своєю оборонною стратегією. А на вашу думку, наскільки це реалістична ціль, ось цих от 5%, і яке вона має значення, власне, у контексті разом посилення підтримки України?
Ну, дивіться, в контексті посилення України воно має пряме значення, тому що фактично витрати України включені в бюджети країн і в бюджет, загальний бюджет НАТО. І тому збільшення коштів, які будуть витрачатися на оборону, вони фактично будуть перекриватися, власне, за рахунок оцих от збільшених коштів. Розрахунки були, ми чули ці цифри, там, вони досить вражаючі там, і значні. І якщо б вони справді були б виділялися в тих розмірах, про які йшла мова, то, я думаю, для України би вистачило втримати позиції і необхідність перекриття тих чи інших речей без навіть допомоги Сполучених Штатів. Ну, я так собі просто щось уявляю. Настільки це реалістично для країн, які про це домовлялися, ну, справді є величезна проблема, тому що така маленька країна, як Естонія, в перерахунку на свій ВВП зробила більше, ніж такі справді великі країни, як Іспанія, там Італія, там, чи навіть та сама Німеччина. А країни, які знаходяться чим далі від Росії, тим менше вражені, то тим занепокоєння, я би так сказав, щодо можливого нападу Росії там чи використання Росії своїх специфічних можливостей для дестабілізації ситуації. Якщо б в Іспанії була викрита якась, грубо кажучи, російська мережа або безпосередньо було вказано на те, що Росія загрожує Іспанії, я думаю, що питання було б зовсім інакше. А так, у нас є чергова країна, ну це не тільки її стосується, це стосується і Угорщини, і Словаччини, які починають розповідати про те, що ну, не так страшна Росія, як про неї говорять, давайте якось домовлятися, і тоді нам не треба витрачати зайві гроші, краще ми їх витрачимо на якісь там гуманітарні чи, не знаю, там, на людей, грубо кажучи, да, на дороги, там, на якісь безпосередні необхідні потреби для населення. Це така риторика, вона дуже імпонує окремим верствам населення цих країн, і на цьому вони грають і говорять, що бачите, ми замість того, щоб розвиватися, ми тут зараз все будемо вкладати в оборону. І після цього з'являються оті політики або політичні структури, які на цьому хайпують, є таке слово, і намагаються зробити собі дешевий політичний капітал.
Ну, гаразд, в контексті ось цього моменту, так, що дійсно є, ви кажете, запит, суспільний запит так, на питання того, що не треба тратити на оборону, потрібно тратити на інфраструктуру, розвиток країн. Але от якщо останнім часом взагалі читати новини, що заявляли там різні розвідки внутрішні європейських країн, вони показують про те, що майже ніяка європейська країна, в принципі, не готова до вторгнення Росії по окремості. І ось виникає питання, і оцей от момент, так, оцих виділення 5%. Це ж не тільки про збільшення оборонних видатків, тут же ж, напевно, і про реорганізацію якусь військову йде мова.
Ну, в першу чергу можна дивитися на прикладі Великобританії і Німеччини, які реально взялися за не просто реформування, а кардинальну зміну підходів до армії. В першу чергу це стосується Німеччини. Бо якщо в Великобританії там ситуація не мінялася, вони розуміють загальну глобальну небезпеку тих чи інших напрямків, і в них просто йшло певне скорочення в зв'язку з тим, що, ну, казали, для чого нам витрачати ті чи інші гроші, можна там зробити, там, грубо кажучи, якісь там кадровані підрозділи, в разі необхідності ми їх заповнимо людьми. І тому в них армія, ну що таке, уявіть собі Великобританію, яка має ядерну зброю, флот, там авіаносець, підводні човни атомні з боєголовками. І коли називаєш цифру 175 тисяч їхньої армії, ну, вона якось не співпадає з тими потребами, які справді потрібні для того, щоб захистити не тільки саму Великобританію, але й допомогти союзникам і, можливо, вчасно прийти на допомогу своїм заморським територіям, які в них залишаються.
Союзник.
Останній раз така операція в Великобританії проводилася ще за Маргарет Тетчер. Чи вони спроможні зараз таку операцію самостійно провести? Я глибоко сумніваюся. А Німеччина, там взагалі ситуація дуже жахлива в тому плані, що армія настільки була скорочена, що не виконувала навіть якісь своїх внутрішніх потреб. Ну, як приклад можна привести, в 2014 році в мене була інформація, і вона не ховалася навіть німецькою владою, що із 175 танків, які були на озброєнні німецької армії Бундестагу, що таке 175 танків? Це, розумієте, ви подивіться, яку кількість танків спалюють наші хлопці за тиждень. Це десь, не знаю, ну, грубо кажучи, через місяць в них танків точно би не залишилося. Це країна, яка є передовою, яка має розробки своїх власних танків, має завод по їх виготовленню. Так от із тих 175 танків тільки близько одної третини могли виїхати із боксів і виконати якісь там завдання. Ми це побачили вже в якомусь там 23-му році, коли перші леопарди з'явилися в Україні, і частина з них вони просто були непридатні для використання. І прийшлося їх або повертати, або намагатися десь вже на місці щось там зробити, щоб вони хоча б завелися і їхали. Ну, от така ситуація була у них. І це стосується і військово-морського флоту, і авіації. Тобто це все було, ну, не просто в занепаді, а навіть не фінансувалося як слід. І призвело до того, до чого призвело. При тому, що вони технології мають, гроші мають, людей мало б вистачити, там значна кількість, там щось під 90 мільйонів, якщо я не помиляюсь, в Німеччині живе. Ще один такий факт, такий цікавий. Вони мають розгорнути зараз бригаду, німецька бригада вперше в історії після Другої світової війни. Німеччина має розгорнути свої війська на постійній основі у Литві, і бригада має складати близько 5 тисяч чоловік. Так от вони не можуть реально набрати тих 5 тисяч чоловік, яким пояснюють, що вони будуть служити не в Німеччині, а десь там в іншій країні. Це ж не кудись в Африку їхати чи на Близький Схід. Це буквально сів на швидкісний потяг, і ти там через 3-4 години ти вже на місці. А в них там ціла трагедія, як за кордон, без сім'ї, там, без якихось звичних для себе речей. Такий от менталітет був сформований за часів, не знаю, мирного роззброєння, грубо кажучи. Я не думаю, що це було до 90 року. Ну, але от останні ті 30 років вони просто підірвали і бойовий дух, і основи тої безпеки, яка мала бути в самій Європі. Та навіть ген самозбереження, і той він кудись дівся. І єдині країни, які реально відчувають і розуміють небезпеку, то ті країни, які або були під окупацією колись Радянського Союзу, або потерпали свого часу ще від Російської імперської, від Росії імперської. Це країни Балтії, це Польща, це скандинавські країни, Румунія. Ну, у нас залишається за бортом Угорщина і Словаччина, які просто так в розвалочку намагаються щось робити, аби їх не штовхали. Але думаю, що це все минеться, тому що ситуація, яка складається зараз, наприклад, в Словаччині, де прем'єр-міністр ставить питання про можливий вихід із НАТО, а це, в свою чергу, спонукало Австрію розглянути можливість, у них там 100 кілометрів кордону з Словаччиною, і якщо Словаччина справді вийде з НАТО, то Австрія оголосила, що вона вступить в НАТО і відмовиться від свого нейтралітету. Тому що на даному етапі австрійці кажуть, ми нейтральні, ми не в НАТО, нас нічого не цікавить, тому що навколо нас країни НАТО, і вони нас охороняють, нам так комфортно. І оця комфортність, вона просто підриває деякі речі. А причому австрійці посилаються на статтю про спільну військову допомогу в рамках ЄС. Ну, наскільки вона буде працювати, якщо є сумніви щодо 5 статті натівської договору про створення НАТО. Ну, я не думаю, що ЄС набагато ефективніше запрацювала в разі небезпеки для Австрії.
Ну, от дійсно, я от слухаю, і ви правильно сказали, ось я так бачу, що те, що ці країни так скільки часу перебували і не знали війни, так вони, я так розумію, стали дуже комфортно. Армія стала таким комфортністю і розм'якла. Це не питання, так як ви, якщо ви кажете, що їм в Литву кудись їхати, треба пояснити, для чого солдату їхати в Литву на військову базу твоєї країни.
Розумієте, насправді найбільш боєздатні армії, як не дивно, це французька, ну зрозуміло, Франція Вона залишає оцей свій експедиційний корпус, іноземний легіон так званий, і вона постійно перебувала за межами своєї країни, вони постійно, ну, якщо не вели бойові дії, то приймали участь в миротворчих якихось операціях. І на цьому фоні німецька армія, яка, по-моєму, якісь там пару чоловік приймали участь в місіях в Афганістані, в Іраку, вони виглядали просто жалюгідними на цьому фоні. І я просто пам'ятаю ситуацію, яка була на початку 90-х років в колишній Югославії, зокрема в Боснії і Герцеговині, де нідерландський генерал, який керував тоді миротворчим об'єднанням, фактично здав босняків сербським бойовикам. І це закінчилось тим, чим закінчилося. І натомість якась там рота українських десантників спромоглася вивести частину населення мусульманського з оточення і спасти їм життя. При тому, що, кажу ще раз, військовослужбовці Нідерландів просто опустили зброю і сказали, це не наша війна, ми тут зараз не маємо тих повноважень, нікого не будемо тут захищати. І закінчилось тим, чим закінчилося. Зараз ми там розривають могили, там ексгумують тіла і плачуть над тим всім. Хоча можна було це запобігти буквально декілька черг в повітря.
Ну от, власне кажучи ж, президент Володимир Зеленський каже, так, що якщо Європа хоче захистити себе, найкращий захист – це інвестиція в Україну. Адже ми маємо і велику армію, і навчені з новітніми озброєннями себе поводити, і знаємо, власне, як себе веде ворог, так, адже вже який рік ведемо повномасштабну війну з ним. І ось якраз оце ж 5% це приймали на саміті НАТО у Гаазі. І Володимир Зеленський був туди запрошений, він має мати по закінченню всіх офіційних частин розмову з Марком Рютте, генсеком НАТО, та з деякими лідерами країн. Можливо, навіть вдасться Дональда Трампа зачепити, хоча не факт. І ось тут питання, що багато хто вважає, що найкращий для нас вихід в умовах, поки США не надає військової допомоги, це що США як магазин, а Європа як покупець, який передає товар уже нам, власне кажучи. Чи вважаєте ви, що це будуть теми для розмови на цьому саміті, власне, ну, ще ж не саміті, а в негласній частині, де Володимир Зеленський буде говорити з лідерами, і чи вигідно дійсно це Європі?
Ну, Європа не спроможна на даному етапі повністю задовольнити Україну тою номенклатурою, яка нам потрібна. І справді, маючи кошти, які вони зараз намагаються акумулювати для безпеки, в тому числі там використовуючи різноманітні фонди, там фонд миру, там у них є ще якісь, ну, обходячи ті палки в колеса, які встромляє Угорщина та Словаччина, але все ж таки пробиваючи через це все, вони знаходять ті кошти. Стоїть питання тільки, за Сполученими Штатами. Якщо Сполучені Штати дадуть добро, то все буде добре. Тобто ми спроможні будемо купити за європейські гроші те, що нам потрібно. Тому що фактично та ріка, вже яка була за Байденом, вже перетворюється в таке невеличке джерельцо, яке може просто в якийсь момент іссякнути. І Україна вже подала самостійну заявку на то озброєння, яке їм необхідно. І казала, що ми готові отримати від вас це в допомогу, але якщо ви не хочете, то давайте тоді продавайте нам за гроші. Проблема тільки за Сполученими Штатами. Якщо вони відмовляться нам продавати, то тоді треба ставити питання, чи потрібен нам такий союзник і для чого він нам потрібен. Я розумію, що ми там отримаємо якісь там розвідувальні дані, чи якісь дані, але для чого вони нам потрібні, якщо ми не можемо їх застосувати і використати з користю для фронту?
Ви неодноразово сьогодні згадали за Угорщину і Словаччину, адже дійсно так, там 26-27 червня лідери країн ЄС мають ухвалити одне важливе комюніке про подальші кроки України на шляху до ЄС. І, власне кажучи, Угорщина вже сказала, що не буде підписувати цей документ. Окрім того, що Угорщина, що Словаччина, вони озвучили, що вони заблокують 18-й пакет санкцій ЄС проти РФ. Вони вимагають збереження, власне, імпорту російських енергоносіїв. І ось дійсно ви казали за певні наслідки. Якщо Словаччина раптом так захоче вийти з НАТО, Австрія, яка була нейтральною, так сказала, що вступить. От взагалі, а Угорщина і Словаччина думають про довгострокові перспективи в цьому плані, адже якщо вони дуже сильно, ну, це моя особиста думка, можу помилятися, якщо вони дуже сильно зіпсують відносини з ЄС та з НАТО, вони ж можуть отримувати менше дотацій, менше фінансування. Я дуже сумніваюся, що Росія з такими відкритими обіймами прийме їх в якийсь свій союз, а якщо й прийме, ну, що від цього буде хоч якась вигода для цих країн.
Ну, не знаю, як Словаччина, Угорщина сподівається, як не дивно, на Китай. Це раз, і по-друге, вона все ж таки хоче зберегти транзит. В першу чергу, ну, з газом вона якось там розібралася через інші країни, а от нафта для них критична, тому що нафтопереробний комплекс, який в них побудований, він побудований під російську нафту. І переробляти, налаштовувати – це не саме легке задоволення. І хто знає, хто бував в Угорщині, він знає якість того бензину і вартість того бензину.
Я, наприклад, коли <laughs> нам проїжджав через Угорщину, намагався завжди чим більше заправитися в будь-якій іншій країні, тільки щоб там не заправлятися. Бо там незрозуміло і якість того бензину, і певні преференції для місцевих, тому що для місцевих одна ціна, для приїжджих інша, там ще якісь там пільги, льготи, Бог його знає, що там твориться. Вся проблема цих двох країн в повній, ну, на мою думку, повній корумпованості їхніх керівників, причому корумповані вони в першу чергу через російські гроші, гроші пов'язані з нафтою, газом і з іншими питаннями, які корисні Росії. Ви згадайте, яка була істерика в грудні-січні в лідера Словаччини, який там, не знаю, тупав ножками, обіцяв там смертну кару там і всі там біди на Україну, тому що Україна перекрила газ у зв'язку з тим, що не був підписаний контракт. Я думаю, що якщо в якийсь момент ми перекриємо нафту нафтопроводу «Дружба» в бік Угорщини, <laughs> приблизно така сама реакція буде від Орбана. Тому що це все в них там залежить. А уявіть собі, якщо ЄС все ж таки прийме рішення і заборона, наприклад, транзит ядерного палива російського через свою територію, ну, через Україну вони не зможуть постачати до угорських атомних електростанцій. Ну, уявляєте, яка там істерика почнеться. Замість того, щоб прийняти програму диверсифікації і йти шляхом інших країн, які повністю відмовилися від російського газу і нафти, і таким чином бути єдиним фронтом, ці країни просто взяли собі комфорт, ну, в першу чергу, я думаю, із-за того, що вони реально так виглядає зі сторони, що вони виконують, якщо не вказівки, то, по крайній мірі, рекомендації російської сторони щодо збереження цих транзитів.
Ну, от, власне, продовжуючи тему Європи, так, загроз для Європи, от днями Володимир Зеленський, посилаючись на розвіддані, сказав, що є такі дані про підготовку Росією нових операцій на території Європи. На вашу думку, які регіони Європи під загрозою, чи пов'язано це з тим, що Росія наразі розвернула свій військовий контингент ніби як з метою навчання у Білорусі?
Ну, от я думаю, що приїзд радника Трампа до Білорусі — це якраз був той такий пробний шар, де вони так красиво, акуратно намагалися пояснити Лукашенку, що вони все бачать, це чують і дають йому шанс на якісь там, ну, ефемірну якусь там можливість відсторонитися від Росії. Проблема ж в них дуже проста. Вони намагаються поставити на місце Китай, а Китай Розглядає як Росію, так і Білорусь, власне, як своїми союзниками в транспортуванні, до речі, так само, як і Угорщину, Словаччину і Сербію, в транспортуванні не тільки своїх ідей, а й економічних якихось там речей. І це все стоїть на тому полі, що я думаю, що американці, розуміючи можливість розгортання військ на території Білорусі, отримали гарантію чергову, не знаю, наскільки їй можна вірити, від білорусів, від Лукашенка, що він буде намагатися не дозволити більше використовувати свою країну як прохідний двір. Ну, це така не підтверджена інформація, яку просто намагаються якось перевірити чи не перевірити, але вона найбільш реалістична. Що стосується країн, які можуть в першу чергу бути, ну, чи можуть потерпати від нападу Росії в перспективі, це зрозуміло, що це Фінляндія, яка просто величезний кордон тепер має з Росією, там понад 1200 кілометрів. Ті країни, які взагалі змежують з Росією, це і Норвегія, Фінляндія, Естонія, Латвія, опосередковано Литва і Польща. Чому? Тому що Калінінград залишається тим анклавом, який фактично є таким озброєним осередком в серці Європи, який можна використати для, ну, такий плацдарм для, не знаю, ривка кудись, не більше. Я не вірю в ці розповіді про намагання прорватися до Калінінграду через Литву, Польщу з Білорусі. Чому? Тому що коридор можна прорвати, а його треба утримувати, його треба забезпечувати. А логістика там таким чином буде побудована, що Балтійське море моментально буде просто перерізано. Щоб ви розуміли, що з вступом Фінляндії і Швеції в НАТО, Росія втратила значну кількість, ну, грубо кажучи, НАТО тепер контролює 93% Балтійського моря. В Росії залишилася невеличка територія біля Санкт-Петербургу, там в цей фінський залив, затока, і трохи біля Калінінградського узбережжя. Все. Тобто все море, яке вони можуть назвати своїм. Якщо постане питання про блокаду Калінінграда, я думаю, що НАТО спроможно перекрити будь-які шляхи, навіть авіаційні.
А от щодо того, які зараз можливі загрози повторні для України, особливо північно-західних регіонів, адже ось ви кажете дійсно так, що, можливо, США з цим візитом, як би сказала Олександру Лукашенку, що скільки років тримався, не лізь прямо, не лізь далі. І ось питання, а чи зараз от дійсно Росія не захоче знову використати, там, не знаю, чи маневр, аби наші війська відволікти, чи будь-що, аби попробувати зайти з півночі?
Ну, на жаль, вони вже зайшли. Сумська область у нас і Харківська вже потерпають. Але проблема Росії, що вона не спроможна створити то угрупування, яке б могло б взяти, наприклад, там ті ж самі Суми чи Харків. Тобто вони можуть просуватися по території, там брати 100-200 метрів якісь там, не знаю, села, спалюючи, причому все повністю перед собою, невеличкими групами. От всю тактику м'ясних штурмів вони дуже добре опанували. А масштабні якісь операції з ешелоновані атаки там з використанням бронетехніки, авіації, цього всього немає. І для того, щоб взяти місто, це треба зайти в місто і повністю його знищити. Це от їхня тактика. А якщо вони хочуть захопити місто, їм треба його оточити, відрізати від комунікації. А для того, щоб оточити, ну от ми колись рахували в 22-му році, коли вони спробували оточити Київ, то ми ще тоді дивувалися, чи вони не розуміють, що вони роблять, чи вони просто вже на ходу перемальовували свої плани. Для того, щоб оточити Київ, їм потрібно угрупування до півмільйона. Ну, в крайньому випадку 350 тисяч, це якщо місто взагалі там не здійснює спротиву зовсім ніякого. А так, півмільйонне угрупування, це при тому, що вони на перших етапах всього використали десь до 200 тисяч чоловік. От по всій Україні. Тепер вони накопичили десь 50 тисяч на Сумщині, там якась певна кількість, така сама десь приблизно на Харківщині. Частину вони зараз намагаються зібрати на південному напрямку. Фронт 1200 кілометрів, вони не можуть його забезпечити тими ударними групуваннями, які б вони могли показати просування, ну, реальні там, да, хоча б кілометр два в день. Нема того. Є 100-200 метрів до кілометра в тиждень, і такими темпами, сточуючи свої зуби, вони вже йдуть навіть вже не один рік, можна сказати. Тому, ну, будемо дивитися, я не знаю, тут стоїть питання, я говорю про їхні спроможності, але треба ще вважати і наші, ми ж так само не в тому становищі, де у нас все є, там резерви, там, не знаю, там можемо перекидати кого завгодно. У нас куча проблем, але ми розуміємо, що ми робимо, ми розуміємо, що іншого шляху у нас немає. Ну і все ж таки в обороні, як би не казали, але набагато легше триматися, ніж в наступі.
Ну, все ж будемо сподіватися, що Європа активніше включиться у питанні інвестицій в Україну заради своєї безпеки. Дякую, пане Вікторе, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я. Дякую за розмову.
А я нагадую, з нами на зв'язку був генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Побачимось на «Конкурент Україна».